Всіх вас радий вітати сьогодні на цій божественній літургії. Маємо 32-гу неділю по зісланні Святого Духа. Як бачите по кольору рис, що ми вже вернулися в звичайний період, тому що маємо звичайну рядову неділю. А ще кілька неділь і будемо мати Великий піст. Бо коли вже чуємо Євангеліє про Закхея, потім про митаря Фарисея, про блудного сина, а потім ще 2 неділі і початок Великого посту. Ми вже входимо в той період, який нас приготовляє до іншого важливого періоду, до Великого посту, який нас, власне, буде готувати до Пасхи. А наше все життя, воно, власне, навколо Пасхи. І весь наш літургійний рік, цикл літургійний, він, власне, Пасха є центром. І все навколо Пасхи обертається. То і наше життя, воно пов'язано з цим, бо ми теж наближаємося до нашої Пасхи особистої. Кожного Пасха – це смерть, коли ми переходимо до вічного життя. Я сьогодні всіх вас радий вітати, особливо тих, які прийшли сьогодні на цю літургію, також і тих, які будуть слухати потім цей запис цієї проповіді. І сьогодні всіх нас привело на цю літургію одне спільне – це бажання. Думаю, якщо би не було бажання, багатьох із вас би сьогодні тут не було. Може, в когось з молодших не дуже було бажання прийти сьогодні, але хтось із старших поміг це бажання пробудити. О, хтось посміхається, супер. Так, є такі, котрих заставили прийти. Ну, я вас теж вітаю. <laughs> Ну, нас більшість привело сюди бажання. І сьогодні цю тему проповіді я би хотів назвати «Бажання». Чому? Тому що в Євангелії сьогоднішньому, яке ми чули, воно починається, власне, з того, що був собі такий-то чоловік, багатий, був митником, і ми чуємо, що він бажав бачити Ісуса. Було в нього це бажання. Це така особлива, особлива річ, особлива риса, так? Тому що він, поміж інших грішників, вирізнявся, власне, тим, що в нього це бажання було. Тому що, крім нього, в Єрихоні було багато людей грішних, негідних, недостойних. Можливо, він був найгіршим. Так, я вам вже трохи пояснював минулі рази, що він працював, мав офіційну роботу, то означає, що він співпрацював з окупантами, це є колаборант. Він працює на Римську імперію. Так. Плюс система податкова в Римській імперії була така, що знаходили окупували місто, знаходили найбагатшу людину і казали, ти платиш за всіх наперед. Потім з них можеш забрати, ми тобі дамо на ту владу.
І він був багатий. То означає, що його не любили. Не любили, по-перше, бо він багатий, не любили, по-друге, бо він брав з людей гроші, по-третє, бо він ці гроші брав і віддавав окупантам. Тобто це йшло на державу агресора. Плюс він зрадник свого народу, тому що він співпрацює з ворогами, а народ, так, це вибраний Божий народ. Ну, це людина ниже, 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 ниже плінтуса. З моральної точки зору в тому часі таких людей сприймали це, ну, гіршого не може бути. Якщо хтось хотів сказати, що сама хужа людина на світі, то могли сказати Закхей. Але в ньому було щось такого, що не було в інших грішників. Це, власне, бажання бачити Ісуса. Ми не знаємо, чим воно було мотивоване. Навіщо воно йому здалося? Для мене це велика загадка, признаюся вам. Навіщо здалося йому бачити Ісуса? Версій може бути купа. Хтось міг сказати, що щоби, я не знаю, гріхи свої відмолити, відпросити. Може, хтось би міг ще щось придумати, чого в нього було це бажання. Але в нього це бажання було. І це дуже важливо. Тому що це бажання бачити Ісуса спонукало його до дій і до правильних кроків, які по-людському виглядали безглуздими, тому що начальник податкової служби пробує дістатися до Ісуса. Ясно, що там натовп біля нього, до нього не так легко потрапити начальникові. Дивно, правда? Щоб начальник не міг потрапити до якогось там чоловіка, це трохи дивно. І він придумовує вилізати на дерево, <laughs> лізе на дерево, це взагалі дивина. Так? Дивно. Але це бажання, власне, його спонукало до цього, щоб лізти на дерево, щоб там з того дерева, з тої шовковиці побачити Ісуса. Побачити Ісуса. Але що цікаво, улюблені, що цього було достатньо бажання і дій. Цього було достатньо для того, щоб Ісус увійшов в його життя, увійшов в його дім. І це дуже важлива річ. Тому що Бог від нас не очікує много. Він не... Бачите, яка послідовність була? Не тоді, коли Закхей сказав, що половину майна даю вбогим, а якщо когось скривдив, віддам учетверо, не після цього Ісус до нього прийшов до нього додому, але ще до того, як він розкаявся. Для Ісуса було достатньо, що Він хотів, і що Він для того доклав зусиль. Тобто зробив щось. Не чекав вдома, коли до мене прийде Ісус. Мало лише хотіти. Необхідно, щоб то хотіння, то бажання було так сильним, щоб спонукало до дій. От я сьогодні тішуся вами, які прийшли на цю літургію, бо бажання – це одна справа, друга справа, коли треба зібратися, коли треба в холодну таку пору прийти сюди до храму. Треба було докласти зусиль.
Бог дуже цінує тих, які докладають зусилля. І цього йому достатньо. Мого бажання і моїх зусиль, наскільки можу. Наскільки можу. То слово сьогоднішнє запрошує нас, кажучи, май бажання. Якщо маєш бажання, Бог прийде до твого серця. Бог може прийти до твого життя, якщо маєш бажання і робиш певні кроки, які від тебе залежать, докладаєш певних зусиль. Тільки ці дві речі. Бажання і певні кроки, зусилля. Цього достатньо, щоб Бог прийшов до твого життя. Так, як прийшов до життя цього Закхея. Це все, що від нас потрібно на початку. На початку цього достатньо. Це мого бажання, бажання бути з Господом, бажання шукати Господа і зусилля з моєї сторони. Тому сьогодні в цій літургії запрошую вас молитися про те, аби завжди в нас було це бажання, було це хотіння йти за Господом, шукати Його в своєму житті, прагнути Його. В контексті цього року, який ми проживаємо, маємо тепер в нашій єпархії рік родини. Як нема бажання, улюблені мої, то нічого не вдасться полагодити і змінити, і взагалі врятувати. В сім'ї, в родині. Як нема бажання. Як нема бажання, людина не може вийти з алкоголю. Не може вийти, бо нема бажання. Як нема бажання працювати над стосунками, щось змінювати. Як нема бажання, любі мої, ніч не поможе. Бог ніч не може зробити, якщо не маєш бажання. Бог дуже много чого може зробити в твоєму житті, але якщо ти хочеш. Тому багато разів ми в Євангелії зустрічаємо такі абсурдні по-людському питання, які задає Ісус, коли сліпий кричить: «Сину Давидів, змилуйся наді мною», а Ісус каже: що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Ну, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Ну, що за питання? Ну, ясно, що хочу, щоб я побачив, щоб я прозрів. Минула неділя, пригадуємо собі Євангеліє, пам'ятаєте? Кричав біля Єрихону сліпець. Змилуйся наді мною, змилуйся наді мною, поки не дістало і учнів Ісуса, і покликав його, і зцілив його зір. Дав йому зір. Але Ісус часто запитує, що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Чому Ісус це запитує? Хіба Він не знає, що ми хочемо? Хіба Він не знає, що людина потребує? Є такі, що можеш побачити, очевидно, людина йде хромий, ну то понятно, що він хоче бути здоровим. А чого Ісус запитує? Бо хоче, щоб ми то бажання виявили. От як Закхей, який проявив своє бажання, який не бажав бачити Ісуса, і це проявилося в тому, що він побіг наперед, всіх обігнав, виліз на дерево, доклав зусиль. А Ісус йому запропонував ще більше. Не лише побачити, не лише подивитися, але каже, сьогодні в твоєму домі маю бути. Ми сьогодні прийшли до храму, а Господь сьогодні каже, я хочу, щоб ти став храмом.
Розумієте? Бог завжди пропонує більше, ніж ми очікуємо і потребуємо. Його пропозиція більша завжди в рази, ніж наш попит в ньому. Бо ми часто просимо про якісь речі прості, а Бог нам пропонує більше. Ми хоч просимо про здоров'я, а Бог каже, вічне життя тобі даю. Ми просимо про щастя, Господь каже, мир мій тобі даю. Люблю тебе, моя дитино. Тому молімося в цій літургії, аби справді в нашому серці завжди було бажання шукати Господа, прагнути Його, бути з Ним і йти за Ним. Аби то бажання завжди спонукало нас діяти так, як було бажання в Закхея, яке спонукало його діяти, аби побачити Ісуса. Слава Ісусу Христу!